Так, доброго дня. Поговоримо про нанесення, використання матеріалу торгової марки FEIDAL Krakelur Lack, декоративний лак з ефектом кракелюру. Отак виглядає. Зараз вже на полках в Епіцентрі. Хочу розповісти те, що знаю я в використанні лака кракелюр. От, нюанси і таке інше. По-перше, лак кракелюр бажано наносить на основу, яка не поглинає воду. Якщо використовуєте, ну, для прикладу, да, хочете чорну поверхню, да, по якій йдуть червоні тріщини. Для цього нам треба червона підложка, потім нанесення лаку кракелюр і зверху закриваємо чим-небудь чорним. Краскою, або там мармаріном, або венецією, або травертином, неважливо. От перше, те, що наноситься, це буде наноситися червона краска. Червона краска, фарба повинна бути не дешевою, тобто краска, яка не впитує вологу, яка, ну, бажано по зносостійкості по класу, перший клас. От, ну, я використовую у нас, якщо брати з вінолога наших матеріалів, то це фарба або Innenbasis фарби, або ТРовська база Seidenmatt сімки. От. Другий приклад, якби, да, там багато людей хочуть, наприклад, щоб тріщини були там, золоті чи срібні. Тоді використовуєте емаль торгової марки FEIDAL, да, металіки наші. Там колір золото, колір срібло, отаке. Тобто не наносьте лак кракелюрний на підложку, от, яка, ну, не крепка. Тобі ж, якщо ви хочете, наприклад, да, там у вас, наприклад, покрито мармаріном, навіть міні, да, в кольорі, ви зверху хочете нанести лак кракелюрний і зверху кинуть другого кольору мармарін. Воно потріщить, але не так, як, ну, не так ярко, як хотілося би. Є матеріали, які зовсім не тріщать на кракелюрному лаку. Це матеріали, в яких багато дуже зв'язуючого, от, і які просто не дають себе розорвати, бо вони дуже еластичні. Це такі матеріали, як у нас Венеціано, наприклад, не тріщить. Еле-еле там пару тріщинок, небагато. Це такі матеріали, як Velvet Decor. Ну, такі матеріали, от, наприклад, емалька, та що акрилова емаль наша, що з колір золото, срібло, бронза, вона теж не потріщить. О, бо в ній дуже багато зв'язуючого. Що ще? Глянцева краска, шовковиста матова краска, вони видержують ці нагрузки і не тріщать. Так, далі, наступне. Для прикладу, я підготував плашку. Да? Вона пофарбована от в такий колір. Це і не золото, і не бронза, це змішано десь відсотків 60 старої бронзи і відсотків 40 золота. Виходить таке, ну, якби не бронза, як старе золото, римське золото на нього кажуть. От я його пофарбував. Два шари. Подложка у нас вже якби перламутрова. Нанесення самого лаку. Лак можна наносити. Можна наносити валіком, можна наносити кісточкою. Кісточкою, якщо наносите, наносити треба його хрестоподібними рухами. Тобто вверх-вниз, ліво-вправо, не так, що в одну сторону. Бо тріщини можуть піти не хаотично, а якби в одному напрямку. Валіком теж наносите, розкатуєте його в різні сторони, от, щоб теж були тріщини хаотичні. Да, ще один нюанс. При нанесенні на гладку підложку, ну, стіни там у нас рівне, рівне, так? Коли ви наносите матеріал на рівне, потім зверху кракелюрного лака що-небудь, ви наносите, понятно, що треба наносити швидше, щоб не був момент, коли він срабатує, ну я покажу зараз, щоб не їздив матеріал. А якщо поверхні не гладкі, а рельєфні, то бажано зверху кракелюрний лак можна нанести кісточкою, а зверху тим, чим ви будете закривати, там, наприклад, там, фарбою якоюсь, і по якій пойдуть потім тріщини, на складній поверхні, на рельєфній, краще наносити пульвером. Що я маю на увазі? Ну, от для прикладу, да, двері. В дверях є оці всі перепади. От, це на нанесення, ви нанесли лак, він у вас висох, да, ви значить, починаєте наносити зверху покриття. Треба дуже швидко наносити. Тобто, якщо ви нанесете спочатку оці частини, да, а потім почнете наносити сюди, от, десь, якщо тронете цю частину, де вже починає лак працювати, можуть бути отакі, ось бачите, матеріал наче починає їздити, наче. Під низом лак кракелюрний робиться як гель, і воно якби їздить, буває не дуже гарно.
О, тоді його, я говорю, бажано на такі складні поверхні наносити його пульвером. От, щоб ще ярче, що я вам покажу ось з цієї сторони. Ось бачите, він вже починає, то есть, таке негарне. Ось до. Так, далі. Отут нанесена сіра краска Інлатекс наша мат під низом. Тут нанесена емаль акрилова наша хамелеон. Вона під різним углом різним відливає. Жовтим, рожевим, блін, зеленцею, таке. О. Так, далі. Наносимо сам лак. Наносимо сам лак. Беру я, наношу я його валіком. Не з длинним, а з коротким ворсом. Є такі валіки, де він, де він. Куди його подів? Не поняв. Куди його подів? В епіцентрі ми представляємо цю торгову марку. Це торгова марка YVN. Погано видно тут. Зараз почищу. Блін, не щищається. Ну, ось на інших валіках покажу. Ось до така торгова марка, от написано зверху YVN. От. Самі валіки, я не пам'ятаю, як він точно називається, але він такого помаранчевого кольору з коротким ворсом. Берете такий валік, лак виглядає по консистенції як ґрунтовка, ну, він жидкий. От, набираєте на валік, ну, я просто макаю зараз. Можна вилити його в кюветку і набирати кюветки. Ось до показую вам нанесення, так як він рідкий, бачите, от капля впала вже, не наносьте зверху вниз, бо будуть, ну, дивіться, да, бачите, зразу потьоки. Наносьте знизу вверх, о, тоді ви його будете постійно підхватувати і ну, можна розкатувати нормально. О, так от наносите його, як я зараз на зразку. Розподілили його по куску те, що ви зараз наносите, да, і потім просто вліво-вправо, так от, хаотичними рухами наносите його. Все, нанесли кусок. О, далі знову набрали трохи лака. Знизу. Тут.
Багацько, звісно, знизу. Ну і свіжим. Нічого. Все, закатали і ждете повного висихання. Він у вас висихає. От. Якщо це фарба буде зверху, наприклад, матова, ну і не латекс, наприклад, там, чи мат латекс, то можна одного шару, він навіть на одному шарі рве нормально. Якщо вже товстошарові якісь покриття, Венедік Пуц наша, Міні, Максі, Травертін, то я бажано б нанести два шари. От, ну, якби, в общем, отак. Да, він трохи начебто підтікає, коли вже нанесли. Ну, я вам зараз зблизька покажу. Він не стікає, не збирається так, що внизу мало, вверху багато. Ось, якщо отак от подивитися, бачите, він однорідно лягає. Просто розравнюється шагренька. От, ось бачите, що зверху його немало, що ось до знизу. Головне його розподілити рівномірно. Все, він висихає, ви потім наносите вже матеріал, той, який вам потрібно нанести зверху, щоб вийшли тріщини. Ну, зараз висохне, далі будемо наносити матеріал, подумаю, що будемо наносити, щоб ярко показати вам. Я думаю, може міні нанесемо акриловий, щоб ви подивилися, як вони гарно тріщить. Що ще? Чим товще нанесений матеріал, знову ж покажу на дверях. Ось до. Бачите, ось тут тріщини такі мощні. Це не із-за того, що тут лака було багато. Лака приблизно було однаково і там, і там, везде. От тріщини більше і тріщини менше. Тут тоньше шар фарби, тут шар фарби товще. От. Чим товщий шар матеріалу, це відповідає і Венедік Пуц, і Міні, і Максі, і Травертіну, тим ширше ну, виходять тріщини. Фарба також саме. Якщо ви нанесете жирним шаром, наприклад, пульвером, дасте їй жирний шар, тріщини будуть не мілкі, а вони будуть такі жирні. От. Ну, саме, що гарне, лак тріщить не так, що в одну сторону, бачите, тріщини хаотичні. Тобто, наче поверхня, яка стара. Тобто немає такого, що тріщини задані в одну сторону чи в другу сторону. Всі вони йдуть вверх, вниз, вліво, вправо, розходяться, ну, гарно тріщить. Добре, ждемо, коли висохне, будемо наносити матеріал.
Так, висох наш кракелюрний лак. От, виглядає отак, поверхня блискуча стала. От, будемо наносити зверху на цей лак матеріал торгової марки FEIDAL Venedic Putz. Венеціанська штукатурка акрилова. Затонували її в світло-сірий колір. Наносити будемо зверху, для того, щоб отримати гарні тріщини. Все наносимо. Тонким шаром, перекриваючи підложку нашу. Сильно не надавлюйте, коли наносите, от, бо лак під низом стає якби гелеподібним і матеріал може їздити по лаку. Щоб цього не було, дуже не надавлюйте на матеріал, наносите так рівномірними рухами, рівненько. Набираємо ще трошки, наносимо останній кусочок. В чому перевага нашого лаку від других лаків кракелюрних? Бачите, я працюю по зразку. Він працює лак не зразу моментально, а є у нього час, де ми можемо поправити тут, нанести. Бо інші лаки, тільки ти наніс, трохи вернувся назад, уже все, матеріал починає їздити по лаку, не дуже гарно виходить.
Ну все. Хай висихає. Зараз висохне, я вам покажу, що вийшло. Ну, покажу, подивимось разом. Все. Ось такий у нас вийшов малюнок. Зараз буду підсихати. Будемо дивитися, як він робить цей лак тріщини. Ось до наш зразок починає підсихати. От, з'являються тріщини. Дивіться, те, що я казав, там в попередньому ролику, там де був вступ, підготовка основи. Бачите, там, де шар менший матеріалу, тріщини, бачите, мілкі є багато. Там, де шар більший, тріщини йдуть великі. От, ось до менше матеріалу, бачите, вже більш мілкі. От, виглядає він, ну от, як здалека. Бачите, там, де ще темне п'ятна, це ще не висохло, бо товстий шар. Висохне, приполіруємо його трохи і буде просто клас. Чекаємо. Усе, висох наш зразок. От, висохла венеціанська штукатурка. От, вийшло ось от таке о добро. Зараз я його трохи пошкурю шкуркою, шліфшкуркою, щоб зробити більш блискучою. І потім закрию воском. Так, попробую. У нас така шліфшкурка є торгової марки Мірка. Ось, 600. Пробую 600. Якщо не буде 600, то тоді візьму що-небудь інше, покрупніше. Так. Підшкурюється, начебто. Так, є. Є, бачите. Я шкурю руками. Зрозуміло, що на об'ємі потрібно це робити машинкою. Так буде швидше і якісніше.
Ну, начебто все. Підшкурили. Зараз спробую підполірувати шпателем. Подивимось, що з цього вийде. Ну, підполіровується. Зараз покажу збоку. Ось, бачите? Починає блищать. Встановлюємо камеру на місце. Можливо, все ж таки попробувати шліфмашинкою, що вийде. Зараз хвилинку. Так. Візьмемо шліфмашинку. О. Так, що у нас тут стоїть? Ага, у нас тут стоїть, ось тут стоїть тремовська 1000. Зараз попробуємо її. Що буде. Так. Так. Є. Приберемо все це пилососом. Ви бачите, усі Тріщини позабивалися. Зараз приберемо пилісосом і будемо дивитися, що буде далі. Ну, ось ми прибрали пилюку пилососом. Знову з'явився у нас наш блиск і в тріщинах акрилової емалі металік і зверху блиск Венеції. Зараз закриємо воском і відполіруємо його. Так, використовувати буду воск торгової марки FEIDAL. Називається воск Perfecto. Є у мене така губочка, якою я буду наносити. Отака тріємовська, вона для полірування машини, вона тверда. Ну, мені подобається її наносити. Так, беремо воск наш. Такий от FEIDAL Perfect Wax. І наносимо губочкою віск. Ось покажу, що виходить. Так. Де мій шпатель? Ось де він. Розподіляємо його. Не лякайтесь, воно поки мокре буде, наче в плямах, потім висохне, все буде однорідне. Гарне і красиве.
Все нанесли, ждемо, коли висохне. Так, висох наш віск. Будемо тепер його полірувати. Полірувати будемо таким агрегатом. Є у нас така овчинка. <clears throat> Почнемо. Все, я думаю, достатньо. Зеркало нам не потрібно. Що у нас вийшло? Що у нас вийшло? Вийшов у нас отакий зразок. Видно гарно тріщини, видно в тріщинах золото. Золото блистить. Все добре. Нагадую, це була венеціанська штукатурка зверху торгової марки FEIDAL. От, називається Venedic Puts. Виглядає. <coughs> Так, де вона? Де вона? Де вона, вона стоїть у мене? А куди я вже поставив? Ось до. Отак от виглядає. Затоновано було еле-еле сірий колір. От, і зверху потім нанесено декоративний воск Perfect Wax. От. Знизу у нас от таке металік фарби золото, колір наполовину змішаний з такою же емалією, але колір не золото, а колір стара бронза. От. І всі ці гарні тріщини зробив нам ось такий лак. Ну, в ролику все якби показано буде. Можна буде передивитись і таке інше.